Вітаю! Мене звати Ілона Касаткіна, і сьогодні ми поговоримо з Вадимом Денисенком, політологом, а також автором книг. Я вас вітаю.
Вітаю вас.
вісімнадцятого листопада відбулася презентація книги «Постпутін» у Житомирі, співавтором якої ви є. Розкажіть, будь ласка, як взагалі все пройшло, які ваші враження?
Ну, все прекрасно, дякую. Прийшло багато людей, було багато запитань, тому все дуже добре, дякую.
Давайте трішки детальніше поговоримо про саму книгу. Про що вона?
Ну, сама назва «Постпутін. Росія, з якою нам доведеться жити наступні п'ятдесят років», назва вже говорить сама за себе. Це книга про <clears throat> те, якою Росія є сьогодні, і про те, якою, напевно, все ж таки Росія буде в наступні роки. В чому проблема? Проблема в тому, що ми маємо, ми живемо в величезній масі міфів про Російську Федерацію. І ключовий міф про те, як Росія найближчим часом розвалиться на багато-багато частин і зникне з карти світу. На жаль, в принципі, нічого подібного не станеться. На жаль, треба розуміти, що нам доведеться жити з цим сусідом іще багато-багато років. І, власне кажучи, про те, якою буде ця Росія, власне, є ця книга.
Ви там описуєте сценарії, наприклад, за якими ми можемо стикнутися як Україна, як ми будемо жити надалі з цим сусідом?
Ключові наші висновки полягають, крім того, що Росія не розвалиться, вони полягають в тому, що Росія буде залишатись достатньо сильним регіональним гравцем, хоча вона в зрозумілій перспективі не має жодних шансів стати третім полюсом світу, чого хоче Володимир Путін. Другий момент, Росія безумовно втратила необмежені поліцейські функції на пострадянському просторі, і з цієї точки зору їм буде набагато тяжче утримувати пострадянський простір, ніж це було в попередні три десятиліття. Ну і що дуже важливо для нас, це те, що Росія буде залишатися в найближчі десятиліття дуже відсталою технологічно країною, але попри це країною, яка завдяки своїм ресурсам буде мати свої достатньо непогані, буде мати достатньо непоганий фінансовий стан, чи відносно непоганий фінансовий стан. Тому от про це ми безумовно пишемо.
А як це впливатиме на нас, на Україну?
Ну, воно не може не впливати на нас, коли поруч з тобою такий величезний сусід. Тому нам потрібно, по-перше, вивчати росіян, треба розуміти, що там відбувається, щоб ми не жили в полоні міфів, які, в принципі, не відповідають дійсності. Ну, от давайте згадаємо там один із ключових міфів про Росію, що Росія – це ФСБшна країна. Насправді Росія перестала бути ФСБшною країною приблизно з дві тисячі шістнадцятого року. З того моменту Путін відвів роль ФСБ, ту ж саму, яка в яку мала КГБ в часи Андропова, це передовий отряд партії, і не більше того. І при цьому він зумів побудувати дуже сильну бюрократичну систему, завдяки якій Росія і вистояла в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках, попри величезні санкції. І це один із таких міфів, про які ми пишемо. І якщо ми не будемо цього розуміти, ми будемо жити в цих полонах вічних вигадок по типу того, що ми на війні загине двісті тисяч росіян, і війна зупиниться. Тобто, чому виникають ці міфи? Вони виникають виключно з однієї причини, тому що у нас дуже мало людей, які реально розуміють і вивчають Російську Федерацію.
Якщо повернутися до реальності і поговорити про ситуацію, яка зараз в Україні політичну, десятого листопада були викладені плівки НАБУ та САП про корупційний скандал, зв'язаний з Міндічем, і ваше ставлення до цього, що ви про це думаєте?
Ну, це найбільший скандал за новітньої історії України. Тобто, в принципі, навіть е, е, вбивство Гонгадзе і <clears throat> кольчужний скандал були менш, меншими за своїм масштабом. Ми розуміємо, що зараз це тільки перша серія. Ми розуміємо, що зараз вирішується, по суті, в ці дні буде вирішуватися, з'явиться чи не з'явиться в найближчі дні друга серія. І якщо вона з'явиться, це, звичайно, буде тільки поглиблення всієї турбулентності, в якій ми знаходимося. Зараз, насправді, є, якщо ми говоримо про сьогоднішній день, є два ключових питання. Перше питання, чи піде Зеленський на звільнення Єрмака? Ми достатньо близькі до цього. І друге, чи буде створена нова коаліція в Верховній Раді? На сьогоднішній момент ми можемо говорити про те, що в Раді є у опозиції приблизно сто п'ятдесят — сто сімдесят голосів, але цього недостатньо для того, щоб створювати нову коаліцію, але більш ніж достатньо для того, щоб заблокувати фактично все. Тобто на сьогоднішній момент ми, крім всього іншого, потрапили в глобальну парламентську кризу чи парламентську урядову кризу, яка не має шансів вирішитися в найближчі місяці. Тобто або буде створена нова коаліція, або, на жаль, у нас буде заблокований парламент, який буде, в принципі, недієздатним. А відтак ми будемо мати через місяць, якщо все буде так іти, як воно йде, до всього іншого ще достатньо серйозні бюджетні кризи, які будуть помножені, крім того, що парламент не може прийняти бюджет, вони будуть помножені на те, що, судячи з усього, після Міндічгейта шанси на те, що будуть розморожені, розморожені російські активи в Європі, і перш за все в Бельгії, достатньо низькі. Тобто ми цілком реально, що з грудня місяця ми входимо в бюджетну кризу, яка невідомо чим розрішиться. Тому що наша проблема полягає в тому, що до першого березня в Україні є гроші, після першого березня звідки брати гроші, якщо не будуть розморожені російські активи, не розуміє фактично ніхто.
А в цілому, як би ви оцінили реакцію влади на цей скандал?
Ну, з точки зору піара, це була абсолютно помилкова реакція. Тобто влада відстає приблизно на один крок весь час, і кожен наступний крок він поглиблює всю цю ситуацію. Тому я ще раз повторюся, зараз є тільки два питання. Це питання, буде чи не буде відставка Єрмака і буде чи не буде створена парламентська коаліція. Думаю, що протягом наступних десяти-чотирнадцяти днів Ми будемо мати відповіді на ці питання. І це два варіанти, два різних варіанти розвитку. В першому варіанті це <clears throat> поглиблення урядової, парламентської і взагалі всієї управлінської, глобальної управлінської кризи в державі. Якщо не буде створено нової коаліції і не буде відставки Єрмака. В другому випадку, якщо це відбудеться, ми будемо мати невеликий випуск пару, але говорити про те, що це буде панацеєю, це, звичайно, міфологія, тому що, на жаль, на сьогоднішній момент ніхто не говорить про принципи створення коаліції, всі говорять виключно про прізвище. Тому, на жаль, ми маємо два достатньо поганих варіанти. Тільки в одному не буде випуску пара хоча б на кілька місяців, в іншому цей випуск пара для суспільства буде.
Також цей скандал, він є таким е, репутаційним для нас, як на світовій арені. От взагалі європейці та американці, чи вплинув цей скандал на їхнє ставлення до нас, на їхню підтримку та допомогу?
Ну, він не може не вплинути. Тобто він, це, це не одномоментна історія. Це історія, яка буде доганяти Україну і фігурантів, тих, хто близький до цього скандалу, буде доганяти роками. Я говорю зараз не про юридичні речі, а про <clears throat> політичні і інформаційні. І, безумовно, це глобально вплинуло на ситуацію навколо України. Я повторюся, що в зв'язку з Міндічгейтом різко обвалилися наші шанси, без того не дуже великі, на те, що європейці розморозять російські гроші. А без цього, чесно кажучи, відповіді на питання, що робити далі, в Україні на сьогоднішній момент немає. Більше того, ну, треба розуміти, що на сьогоднішній день Сполучені Штати Америки не можуть не реагувати на цю, цю історію. І, очевидно, все ж таки, вона буде призводити до прискорення переговорних процесів і більшого тиску на Україну. Але найголовніше – це те, що Україна опинилася в надслабкій позиції. Тобто, якщо раніше Україна мала можливість диктувати певні умови, могла, в принципі, говорити про те, що ми захищаємо Європу, а ви нам за це давайте гроші. Зараз ми можемо сказати, ви захищаємо, ми захищаємо Європу, а нам будуть відповідати, але ви крадете наші гроші. І це, безумовно, різко ослабило позицію України.
Також мені цікава ваша думка, чи цей скандал може стати якоюсь точкою неповернення, тобто, що, чи воно замнеться, як зазвичай це робиться, чи все-таки якось по-іншому воно може вирішитись?
Ну, я не люблю поняття точка неповернення, тому що <clears throat> політика показувала, як люди із небуття піднімаються, і здавалось би, що після цього вже неможливо буде повернутися, люди повертаються. Тому я б не говорив про точку неповернення, але про те, що цей скандал буде тривати роками, і він буде доганяти людей роками, я в цьому більш ніж впевнений. Тому, якщо хтось думає, що зараз можна його пригасити і потім про нього забудуть, Це не та історія. Тобто <clears throat> це історія, яка буде жити з фігурантами цього скандалу іще багато-багато років.
Якщо підсумовуючи цей блок, як ви бачите вирішення цього скандалу надалі?
Ну, з моєї точки зору, крім того, що ми почали говорити про коаліційний уряд, чи уряд національної єдності, неважно, як він буде називатися, ми повинні почати діалог про принципи змін <clears throat> в державі. В чому проблема? Наша проблема полягає в тому, що ми багато-багато років, і це почалося не в дев'ятнадцятому році, живемо в системі управлінської кризи, яка просто через війну досягла свого апогею на сьогоднішній момент, який і справді вилився. Рано чи пізно все одно Міндічгейт повинен був з'явитися в системі, яка є майже неробочою або погано робочою. Тому <clears throat> нам потрібно почати говорити про принципи, на яких ми будемо змінювати систему в державі. І без цього реально говорити про щось інше неможливо.
Що для України потрібно робити, щоб, наприклад, через років десять-двадцять ми не тільки вистояли, але ми стали сильнішими як держава?
Ну, дивіться, по-перше, треба поставити діагноз. Тобто у нас е- політикум старається поставити діагноз, що це політична криза, а політична криза вирішується тим, що політика X міняють на політика Y. У нас не політична криза, у нас управлінська криза. Е, управлінська криза не вирішується зміною людей. Е, вона змінює, вона вирішується тільки зміною е, правил гри всередині держави. Е, всі позитивні кейси в світі по зміні правил гри, вони зводяться до формули, коли е, лідер е, спільно із відносно невеликою групою еліт е, робить певний договір між собою і елітами про наступні правила гри в державі, де говориться про наступні речі. Перше, це, ну, по-перше, треба домовитись про це діло. Друге, невідворотність покарання. Третє, обов'язково повинна бути нульова точка, після якої ми говоримо, що от все, що було до того, ми забуваємо. Але забуваємо яким чином. Там кожна країна йде по-своєму. Хтось робить нульову декларацію, хтось робить амністію капіталів. Грузія, наприклад, прийняла закон про воров в законі. Тобто це кожна країна приймає для себе індивідуальний свій, індивідуальну свою нульову точку. Але ми не можемо весь час жити в ситуації, коли тебе доганяють за те, що в тебе було мінус двадцять п'ять років тому. Без цього, на жаль, рухатись вперед не можна. І е, наступне – це, безумовно, е, <clears throat> культурний процес, коли виробляється в суспільстві абсолютне нетолерування будь-яких порушень. Тобто у нас же ж як відбувається, що, в принципі, нам це подобається, тому тут можна заплющити очі, а там не можна заплющити очі. Це невідворотність покарання як юридична, так і морально осудлива. А далі, в принципі, на це нанизується вже ряд реформ. Тобто З чого потрібно починати? Ну, де, що таке, що таке корупція в Україні? Корупція в Україні – це е, держава, перш за все. Тобто тут це ж не мафія, не вулична злочинність. Корупція в Україні – це перш за все держава, яка ділиться на дві частини: на корупцію силовиків і корупцію в чиновників. З чого все починається? Потрібно, очевидно, почати із спрощення податкової системи. Тому що якщо ти маєш складну податкову систему і особливо складну в адмініструванні, як це у нас відбувається, в принципі, ти будеш мати величезне джерело для корупції і для зловживання силовиків. Очевидно, з цього треба починати. Є ряд інших реформ, які потрібно починати. Тому що що таке корупція? Корупція – це схема, це не люди. Тобто от ми от говоримо, там Міндіч. Міндіч – це, в принципі, посередник. Тобто цих Міндічів є сотня на країну, а може і кілька сотень на країну. Тому в даному випадку ми повинні зрозуміти схеми, про яких все це відбувається, і далі боротися з цими схемами. Що таке Україна? Україна – це приблизно сто-сто двадцять схем. В принципі, їх вичленити не треба бути дуже розумним, це можна зробити хороший аналітичний центр за півроку. Всі сто двадцять. І далі вирішити, які схеми в першу чергу треба долати, як долати. Є певні схеми, які насправді, можливо, і не потрібно долати. Я чому маю на увазі? Тому що є корупційна схема на митниці, так звані піджаки. Це е, <clears throat> люди, які переходять челноками туди-сюди. Е, але це один відсоток від всієї корупційної схеми всієї митниці з однієї сторони. Але в ній задіяні величезна маса людей, тому що до тридцяти відсотків населення з прикордонних е- районів вони задіяні в цій схемі. В принципі, чи потрібно з неї починати боротьбу з корупцією на митниці? Напевно, ні. Можна почати з тих схем, які дають по інші дев'яносто дев'ять корупційних потоків. Тому, власне кажучи, тут механізми вони зрозумілі, механізми вони є, але все починається з пакта лідера із е, певною групою еліт е, про ті речі, про які я вам сказав.
У мене більше питань немає. Дуже вам дякую за цю розмову. А я нагадаю, що з нами був Вадим Денисенко. Дуже вам дякую.
Дякую вам.